Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання. І сьогодні у нас завдання «Месть мужа». Нажимаємо прийняти. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, дивіться, нам потрібно в Серебристий Бор. Ось бачите, де нам показує відмітка на карті по завданню. Я зараз зроблю так, можливо, ви також зробите, щоб не бігти туди, а просто телепортнутися. Телепортуємося в гробницю Серебряний Бор. І все. Будемо в гробниці, я продовжу. Друзі, все, ми в селищі Гробниця. Нажимаємо карту, дивимося ще раз, куди нам потрібно бігти. І після цього ми біжимо далі пішком. Друзі, що я вам скажу? Продовжу я після того, як вже буду десь там ближче на місце. Так що, бачите, ще нам багато бігти. Я думаю, ви також самостійно по карті добіжите до того місця, а там вже розберемося, кого там нам бити і так далі. Друзі, дивіться, ми вже на місці. Там, де я казав, на ту точку нам потрібно прибігти, що в нас завдання відмітило. Це ось ця, так, точка. Дивіться, тут треба нам монстрів зачистити.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, зачищаємо монстрів. Зараз я все покажу, де він знаходиться.
Это заклинание еще не готово.
Спочатку треба розібратися з монстрами нам. Так, бачите, отут така є палатка. І от я ставлю відмітку, де цей монстр. От він. Я поставлю. Ну, нам треба зачистити цих монстрів, щоб його вбити.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Не сейчас.
Тобто вони тут, типа, по факту, типа, всі агряться. Типа, от що прикол.
Это заклинание еще не готово.
Що треба або групу якусь шукати, або ще щось, ну, типа, якщо ви в соло не зможете цих всіх перебити.
У меня нет цели.
Все, бачите, ми вбили цього NPC, якого я вам казав. Після цього ми забираємо голову в нього, лутаємо. Чи ж, а, рука, боже, що голова. Руку ми залутали. Далі відкриваємо карту. І нам потрібно, друзі, назад віднести в подгород цю руку тому NPC, в якого ми брали це завдання. Тобто ми відкриваємо карту Тірісфальські ліса. Блін, як тут город відкрити? Ага. І от бачите, NPC знаходиться в центрі подгорода. Тобто нам потрібно туди, виходить, бігти тепер, щоб віддати цю руку. Друзі, вже я буду на місці і вже будемо разом віддавати цю руку. Так що я думаю, як можна зробити? Можна зараз в гробницю добігти, з гробниці можна далі просто перелетіти в самий город, тобто якби, ну, в сам подгород. Так що, друзі, рішайте собі самостійно, як вам добиратися буде краще. Я, коротше, полетів. Так що зустрінемося вже в подгороді. Друзі, прилетіли ми в подгород.
Тепер нам потрібно спуститися на один поверх нижче. І от, друзі, нас NPC вже чекає, щоб ми йому віддали його руку, яку він нас попросив
О чем ты спросишь свою смерть?
з одного монстра. Нажимаємо продовжити. Бачите, тут у нас достойна виходить награда. Так що нажимаємо кнопку завершити.
Опасайся.
Все, друзі, завдання ми виконали. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.